Улюблене гасло адептів радянської імперії «жити було за Союзу добре, бо квартири, мовляв, усім видавали безкоштовно. А зараз усе життя треба збирати». Але це є міф. Як усім відомо, навіть безкоштовний сир у мишоловці має свою ціну. Після Другої світової війни житло у Радянській імперії розподілялося не поквартирно, а покімнатно. Тобто сім'ї отримували кімнату у гуртожитку підприємства, на яке працювали, або у комуналці. Комуналка – це у минулому конфіскована квартира у заможної родини, яка перетворювалася радянською владою на кілька окремих квартир, через що створювалося багатокімнатне помешкання з однією вбиральнею та кухнею, де проживало переважно від 3 до 5 сімей. Тож на кухню, бува, напихувалося до 20 осіб одночасно. До вбиральні потрапити теж була проблема, туди чергу треба було займати зночі, як і до загального телефону. Через що між сусідами часто виникали конфлікти і навіть мордобої. Уявіть собі, як в одній кімнаті мешкають інтелігенти, а в іншій сім'я хронічних пияків. Тому проживання у таких комуналках було справжнім випробуванням щодо міцності нервів та психіки. До початку 60-х років у радянській Росії також будували житлові бараки. Про комфорт краще не згадувати. 10-15 кімнат у кожній по родині, спільний довгий коридор та кухня з вбиральнею на весь поверх. Тож проживати у згаданих помешканнях було пекельно. У середині 50-х років, коли імперію почав правити Микита Хрущов, ситуація з житлом почала трохи покращуватися. У липні 1957 року ЦК КПРС ухвалив рішення щодо розвитку житлового будівництва в СРСР, аби вирішити проблему гострої нестачі житла. Почалося будівництво знаменитих панельних хрущовок. То були злиденні та вбогі будинки, які містили у собі потворні тісні квартири. Але після бараків та багатолюдних комуналок вони видавалися раєм. Висоту стель у хрущовках було встановлено у 2,5 метри, а ширину кімнати у 2 метри 20 сантиметрів. Площа кухні складала 5,5 метрів квадратних, але бувало і менше – 5 і навіть 4 квадратних метри. І туди, крім плити, невеличкої шафки і стола, більше нічого не влазило. Заради економії площі туалет та ванна були об'єднані. Ліфти у хрущобах не передбачалися, адже це вважалося розкішшю для радянської людини.
Оскільки хрущовки були катастрофічно тісні, з'явилися особливі вимоги до меблів. Їх почали робити меншого розміру. Найзнаменитіший предмет – стіл-тумба. Він був ледь не в кожній родині. До слова, коштував такий стіл в залежності від матеріалу, з якого виготовлений, від 100 до 200 рублів, тоді як зарплата не перевищувала 100 рублів на місяць, тому ті меблі ретельно роками берегли. З тих часів в СРСР почав розповсюджуватися міф, що буцімто хрущовки народу давали безкоштовно, тобто на халяву. Багато хто й досі вірить цій брехні. Насправді все далеко не так. Те, що людина не платила за житло безпосередньо зі своєї кишені, не значить, що квартира обходилася їй задурно. Гроші з народу радянська влада витягала іншим способом – через податки, вкрай низькі виробничі розцінки, високі ціни на продукти харчування і товари першої необхідності та за рахунок сільських кріпаків. В СРСР середня зарплата робітника була у 4-5 разів нижчою, ніж в США, а ціни на харчі, взуття, одяг у 1,5-2 рази вищі. Окремі товари в СРСР були дорожчі у 5 і навіть 10 разів. Колгоспники у селах до 1966 року взагалі працювали за трудодні, тобто на халяву, а потім почали нарешті отримувати за піт та мозолисті руки мінімальну оплату, яка складала від 30 до 70 рублів. Хоча пахали сільські трударі зранку і до ночі. А куди ж скеровувалися зекономлені на громадянах гроші? Насамперед на оборону. Держава, яка на кожному кроці волала про миролюбну політику, насправді левову частку витрачала на зброю для захоплення інших територій. А була ще допомога братнім режимам і компартіям всього світу. Туди скеровувалися мільярди. І лише третьою статтею витрат радянського бюджету була соціальна сфера. З неї і виділялися кошти на потворні квартири, що їх у народі прозвали хрущобами, і вони буцімто видавалися на халяву. Але розмови про безкоштовне житло усім – то брехня. Аби отримати своє житло звичайному робітникові заводу, доводилося чекати у черзі зазвичай 15-20 років, а комусь і до смерті. Власний житловий фонд у радянські часи могли собі дозволити лише великі потужні підприємства. Аби отримати квартиру, необхідно було стати на квартирний облік. Але до нього зараховували не усіх, а лише тих, хто довів, що має на це право. Людина мала бути обов'язково прописаною і займати житло не більше 6 квадратних метрів на особу. Тобто, якщо у кімнаті площею 24 метри квадратних мешкало 4 людини, то їх навіть на облік не зараховували. Якщо народжувався п'ятий мешканець, то тоді з'являлася можливість стати на облік.
І стояти у тій черзі в очікуванні омріяного житла доводилося до 10 років, якщо пощастить, а якщо ні, то років 15-20. А якщо впродовж років очікування хтось помирав з членів родини, то тебе могли з цієї черги попхати, бо збільшувалася кількість квадратів на кожного члена сім'ї. Крім загальних черг, були і так звані пільгові. Часто ще й існувало зловживання при розподілі житла. За хабарі черга часто видозмінювалася, когось пропихали вперед, когось назад. Коли ви отримували все ж омріяну квартиру, то не ставали її власником, а були фактично лише орендарем. Бо ж продати помешкання не можна, бо воно належало підприємству або міській раді. Обирати собі помешкання або ж поверх розташування теж було неможливо. Держава будь-якої миті могла відібрати у вас житло. До прикладу, якщо ви виїздили на постійне місце проживання за кордон або потрапляли до тюрми. Якщо люди планували змінити місце проживання чи роз'їхатися, то єдиним шляхом був обмін, такий собі напівлегальний спосіб, і дуже часто він перетворювався на справжній квест. Житло підшуковували маклери, перші приватні підприємці, які діяли тоді підпільно.
Вы от кого?
От Зины.
Она вас предупредила?
О чем?
О конспирации о чем?
Ну да, конечно.
Вас никто не видел, когда вы поднимались?
Вроде никто.
Вроде.
Точно никто.
А если спросят, зачем приходили?
Кто спросит?
Известно, кто.
Сьогодні ці люди називаються ріелторами і працюють у правовому полі. Часом учасниками розміну були 2-3 родини, і будь-якої миті схема могла зруйнуватися, якщо одна зі сторін виходила з гри. Тому в СРСР часто створювалися так звані фіктивні шлюби. Подружжя навмисно розлучалося і знову одружувалося на квартиронаймачах, які планували полишити помешкання, але хотіли за це взяти гроші, тобто продати його нелегально. Житло по спадщині від батьків можна було отримати лише за умови, що ви були у ньому прописані. Для цього теж спеціально розлучалися, аби прописатися у рідних. Або отримували це помешкання, проте необхідно було віддати державі попереднє житло. В одному помешканні, бува, проживало одночасно три покоління – батьки, діти з сім'ями та онуки. Молодому подружжю після створення сім'ї орендувати квартиру або жити окремо від батьків у ті часи було неможливо. Житловий фонд був обмежений, і оренда житла заборонялася. Якщо комусь і вдавалося, то це робилося нелегально, і будь-якої миті сусіди могли заявити про це до міліції.
Були підприємства, але це було рідкістю, які надавали своїм перспективним молодим спеціалістам житло досить швидко – за рік-два, аби у такий спосіб прив'язати працівника до місця праці. Видавали і так зване службове або тимчасове житло, у якому мешкали військові силовики або робітники ЖЕКів. Власне, такими квартирами приваблювали двірників та дільничих міліціонерів. Тоді, через 10 років служби, квартира вже була вашою постійною житловою площею, але не власною. Тому ЖЕКи намагалися переселяти двірників частіше з місця на місце, аби не надавати їм житло у постійне користування. Ще у 60-х роках з'явилися так звані житлові кооперативи. Приміром, підприємство створювало житловий кооператив. Усі бажаючі вступали до кооперативу, платили першу оплату та щомісячні внески до повної виплати житла, які розтягувалися до 15 років. Тобто нині це називається взяти у кредит. Але тоді треба було ще довести житловій комісії, що гроші були зароблені чесною працею.
Жульем, допустим, надо бороться. Ну, почему он жулик? Человек умеет жить. Ты мне скажи, на какие заработки заместитель директора трикотажной фабрики отгрохал себе двухэтажный особняк? Семен Васильевич, это его дело. Нет, наше.
Але якщо ви навіть і отримали кооперативне помешкання, то воно не було вашим. Житло залишалося у колективній власності кооперативу. Його продати можна було лише іншому члену цього кооперативу і лише зі згоди усіх учасників цього кооперативу. Фонд кооперативного житла складав лише 10% від усього житлового фонду СРСР. В Україні, в імперії, де були буцімто усі рівні, існувала каста і так званих найрівніших. Це партійна комуністична верхівка, державні високопосадовці, директори підприємств, генерали армії та заслужені діячі. Вони у чергах не стояли. Їм надавалися помешкання хороми в окремих будинках або у кварталах з покращеними умовами проживання. Так звані цековські будинки від слова «Центральний комітет» або обкомовські від обласний комітет партії. І зауважте, ніяких очікувань, все і одразу. Останньою спробою вирішити квартирне питання в СРСР була програма «Житло 2000», помпезно ухвалена 1986 року. За цим планом кожна радянська сім'я до 2000 року мала б отримати окрему квартиру. Але вже за 3 роки стало зрозуміло, що за наявних темпів будівництва реалізувати заявлене ну ніяк не вийде. Радянська імперія почала дихати на ладан. СРСР не в змозі був себе навіть самостійно прогодувати. Тож про обіцяне житло усі забули. А 1991 року імперія пішла у небуття.